Назарчик, йди сюди. Туди не відходь, бо можеш в воду впасти. Ходи сюди, до тата.
Не хочу, треба це. Тату треба це, тату треба це.
Добре, не треба, все.
Тату не ляпи,
А ну давай я і ти будемо лапати, так?
не треба це.
Дай. А тато не робить, все, давай.
Не буду робити.
Ні, не буде, давай, тако закидаємо. А вон дядя, бач, як скоро їде. О, так.
А, а твоє кутом. Буде тату кути.
Крутим, так. Ой, тако так і крутить тато.
Ні. А то тату кути.
Так.
Буде тату кути. А, ну, а де човник?
Нема десь човника. То катер поплив, так? Чи то човник?
Ні. А вон кату попив далеко.
Далеко катер, так?
А вон човник
А він же повертає катер, так?
хватає, човник до неї ката.
Ну, а ну закидай вудочку, може, за того човника зловиш так. О, так, і мотай, змотуй так, мотай, о, так.
Я, я, я кажу човника, я, я по човника.
Так, зараз човника, он, бачиш, так тянеш і вже катер пливе назад. Ти притягуєш катера до себе, бачиш? Отак.
А де човник?
А вон разом з катером пливе, бачиш?
Рядом катер.
Так.
Човник впав, човник впав у воду.
В воду впав човник, так.
А там даду попив сів катер.
Так.
А де катер?
А во вже пливе, туди не можна, там водичка.
А де катер? А де човник?
Пливе десь човник.
А він вон попив.
Так.
Он де водія спести човник.
Так.